Тут цей руйнівний дух починає нашіптувати своїй жертві, що слід привітати братів або відвідати хворих, які знаходяться поруч або далеко. Нашіптує також, що його обов'язком є знайти тут таких і таких родичів та родичок та частіше провідувати їх, та щоб було б великою справою благочестя відвідувати таку-то благочестиву жінку, яка присвятила себе Богу, однак була позбавлена всякої допомоги від рідних, і приносити їй усе, у чому вона має потребу, оскільки її рідні не дбають про неї, та що слід більше трудитися у подібних благочестивих справах, ніж даремно та без жодного успіху сидіти в келії. Так хвилюється бідна душа, перепинена такими ворожими підступами, доки знеможений духом відчаю чернець або спробує впасти до ліжка, або, покинувши келійне усамітнення, почне шукати порятунку від такої напасти у відвіданні котрогось з братів. Але це останнє, чим він користується в нинішній час як ліками, незабаром обернеться у ворожих руках на засіб до ще більшого його розладу. Бо ворог буде частіше і запекліше нападати на того, хто, щойно зав'яжеться боротьба, відразу повертає до нього тил, як він про те довідався на ділі, та хоче врятуватися не перемогою і боротьбою, а втечею. Так він, поступово віддаляючись від келії, почне забувати про головну справу свого звання, яка полягає в устремлінні до божественної, вищої над усім чистоти, якої не можна здобути ніде, як тільки у безмовному повсякчасному перебуванні в келії та безперестанному божественному повчанні. Так Христовий воїн врешті втікає зі свого воїнства, поринає у житейські справи та стає вже неугодним воєводі, служити якому обіцяв. Блаженний Давид вельми чудово висловив всі згубні наслідки цієї хвороби у наступному вірші. «Дрімає душа моя від скорботи». І справді не тіло, а душа дрімає в цей час, бо душа, вражена стрілою цієї руйнівної пристрасті, справді засинає для всякого прагнення до чеснот та пильнування своїх духовних почуттів. Отже, справжній воїн Христовий, який бажає законно подвизатися у боротьбі за досконалість, повинен намагатися проганяти також і цю хворобу з тайників своєї душі та сміливо озброюватися і проти цього нікчемного духу відчаю, щоб ні від стріли не пасти, ні з усамітнення не втекти, хоч начебто і під благовидним приводом благочестя.
Бо кого він почне перемагати з котрогось боку, того або залишить перебувати в келії без усякого успіху, як лінивого та недбалого, або, прогнавши з неї, примусить тинятися без усякого діла, постійно обходити келії, братії та монастирі, та ні про що інше не міркувати, як тільки, щоб знайти місце, привід та нагоду, аби пообідати наступного разу. Бо розум нероби не міркує ні про що, але тільки про їжу та черево, доки не зустріне собі для дружби такого ж байдужого чоловіка або жінку та порине в їхні справи та потреби. Поступово оплутавшись такими згубними для душі справами, мов би стиснутий у зміїних кільцях, він вже ніколи потім не зможе розбити їх, щоб повернутися до покинутих справ колишнього звання. Отже, головне, що дух відчаю заповідає нам, він розлінює, відбиває від справ та навчає неробства. Через те головна протидія йому – не поступайся, не кидай справи. Тут ми можемо використати цілющий рецепт від відчаю, даний святим Павлом Солунянам щодо праці. Благаю ж вас, браття, старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло і працювати. Мовить, старанно дбати про те, щоб жити спокійно. Тобто перебувайте в мовчанні у своїх келіях, щоб не втратити внутрішнього спокою від різних чуток, яких не може оминути той, хто блукає скрізь без діла, та щоб не потривожити спокою інших, робити своє діло, тобто з цікавості не намагайся дізнаватися про справи світу та вивідувати про поведінку інших братів. Бо так, замість того, щоб дбати за виправлення самих себе та здобуття чеснот, ми звикнемо гаяти свій час на те, щоб розсуджувати та обмовляти братію і працювати своїми руками, тобто, перебуваючи в келії, займатися рукоділлям. Цим він відсік саму можливість того, від чого напередодні відмовляв. Хто любить працювати, тому ніколи ходити туди-сюди, вивідувати про чужі справи, втручатися до них і засуджувати їх. У другому ж посланні до тих самих солунян він додає до попереднього: «Повеліваємо ж вам, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, віддалятися від усякого брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке прийняли від нас».
Тут він вже не благає, а велить, і не голим словом, а ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, даючи цим зрозуміти, що виголошує невідкладну заповідь. Із наступних слів апостола стає зрозумілим, що це є заповідь про працю. Хто її цурається, того не слід терпіти в християнській громаді. Отже, апостол велить віддалятися від тих, які не бажають трудитися, та відсікати їх, мов члени, ушкоджені розтлінним неробством, аби хвороба неробства, мов смертоносна зараза, не вчепилася і до здорових членів тіла. І в цьому вже була сильна спонука до працелюбності. Однак апостол далі ще більше підсилює, даючи в собі самому взірець для наслідування. Ми, мовить, живучи у вас, ні в кого не їли хліба дарма, хоч Господь звелів тим, які проповідують Євангеліє, жити від благовіствування. Отже, коли навіть той, хто проповідував Євангеліє та виконував настільки високу духовну справу, не приймав їжі задарма, то як можемо виправдати свої лінощі ми, які не маємо за свій обов'язок ні проповіді слова, ані жодної іншої турботи, окрім піклування про одну свою душу? З якою надією ми наважимося ледачими руками задарма їсти хліб, якого не дозволяв собі їсти не від своїх рук обраний сосуд, зобов'язаний турботами про проповідь Євангелія? Втім, аби не здалося, що його власний приклад є винятковим та не наслідується всіма, апостол запевняє, що не один він так чинив, але всі, що були з ним, тобто Сила та Тимофій, які це пишуть разом з ним, також мали працю для рук. Та щоб ніхто не насмілився вхилятися від наслідування його прикладу, він показує, що усі вони працювали мовчки, без наміру дати приклад, який би зобов'язував нас до праці. Він розповідає, що вони мали владу не працювати і працювали, щоб себе самих дати вам на зразок, щоб ви наслідували нас. Бо якщо забудете словесне вчення, яке часто чуєте вухами, то принаймні пам'ятатимете наші приклади, які бачили ваші очі. Нарешті, так довго переконуючи, апостол використовує стосовно них вже не пораду вчителя або лікаря, а авторитет апостольської влади. Якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Це вирок для гаданих та передбачених ганьбителів цієї заповіді, промовлений із крісла апостольського суду. Також і в посланні до Ефесян апостол наказував про цю ж працю. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого подавати тому, хто у злиднях.
Також і в діяннях апостольських знаходимо, що він не лише навчав цього, але й сам так чинив. Бо коли прийшов до Коринфа, то не захотів зупинитися ніде, але тільки в Акіли та Пріскілли, через те, що вони були майстрами його ремесла, маючи очевидний намір трудитися разом із ними. Потім, коли плив до Єрусалима та зупинився у Мілеті, то, пославши звідти до Ефесу, покликав до себе пресвітерів Ефеської церкви, даючи їм настанови, як за його відсутності керувати Божою церквою, він казав, що не шукав ні грошей, ні одягу від них, та що потребам його та тих, що були з ним, послужили його власні руки, та що робив він це для того, аби показати, що так працюючи, належить допомагати убогим, пам'ятаючи заповідь самого Господа, блаженніше давати, ніж приймати. Даючи такий приклад працелюбності, він водночас навчає, що допомагати нужденним краще зі здобутого власною працею, аніж із того, що якось інакше потрапило до рук. Коли ж так діє й чернець, тоді він прикрашається подвійною чеснотою, зреченням усіх речей здобуває цілковиту Христову убогість, а своєю працею та прихильністю виявляє щедрість багатого, шануючи Бога у своїй праведній праці та приносячи йому жертву від плодів своєї правди. Єгипетські отці ніколи не дозволяють ченцям залишатися без діла, особливо молодим, ревністю до праці вимірюючи стан серця та міру зростання у терпінні і смиренні. Вони не лише нічого не приймають собі на прожиток, але й від своїх трудів годують братів та подорожніх, які приходять та посилають у лівійські місцевості, які потерпають від неврожаю та голоду, також віддають багато всілякої їжі в міста для тих, хто страждає у брудних в'язницях, маючи віру, що такою пожертвою від плоду рук своїх вони приносять приємну жертву Господу. Щодо цього серед древніх отців Єгипту склалася ще й така приказка: ченця, який трудиться, спокушає один біс, а на ченця неробу нападає сила селенна бісів. Якось, коли я тільки починав жити в пустелі, я розповів Авві Мойсею Лівійському, що напередодні був вкрай розслаблений недугою відчаю і не міг ніяк інакше визволитися від нього, як тільки відвідавши Авву Павла.
Ні, ти не визволився від нього, сказав мені Авва, а радше показав себе відданим і покірним йому, бо надалі він лютіше почне нападати на тебе, як на боягуза та втікача, бо побачив, як ти ще в першій сутичці дозволив перемогти себе та відразу втік із поля бою, якщо тільки ти не зважишся наступного разу боротися з цим ворогом, не залишаючи келію або поринаючи у сон, але перемагаючи його терпінням та протистоянням. Так ми на прикладі довели, що слід не тікати від натиску відчаю, ухиляючись боротьби з ним, а перемагати, відважно опираючись йому.